Cerrando puerta. Dos.
Кофійочок буде зараз смачнющий. Ой. Космічний космос. Так, це такий період, знаєте, в році, який спонукає тебе не просто підводити підсумки, а планувати. Не зустрічав ще людей, які, підводячи підсумки, такі: я всім задоволений, всім задоволений. Коли я підводжу підсумки, я не завжди отримую задоволення від самого процесу і від тих відчуттів, які я відчуваю. Навіть якщо я, підводячи підсумки, ну, наприклад, там, в дві тисячі двадцять п'ятому році я написав книгу, я дійсно її писав там майже, ну скільки, майже три роки, і я в процесі отримав задоволення. Коли ми її надрукували, коли була офіційна презентація, тобто ця книга в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, тобто як сама подія, як сама ціль, вона дала мені неймовірні класні емоції, але от підводячи підсумки, я не отримую такої енергетики, коли я планую рік. А ще класно бути тверезим. Я насправді, якби мені непогано було від алкоголю, я б, наверное, бухав би, як не знаю хто. Ну так би, наверное, всі, да? А так клас. Мені подобається слово поток. Находитися, в... находитися, знаходитися. Коротше, бути в потоці. Оце такий період, початок року для мене бути в потоці.
Я от це люблю, всі от ці стратегічні сесії планування з командою, в думках з собою. Клас. Я сів дивитися зараз на сонце, і одразу, одразу, знаєте, думки мене почали вести в проєкти. Я спочатку зловив собі на думці, чого ти зараз опять думаєш про роботу? І тут же виправив себе, бо я ж отримую задоволення від цього. У мене нема жодного проєкту, який би мені не приносив задоволення. От ці компроміси, вони ні до чого хорошого не приводять. Я вже більше десяти років кожен рік роблю малу-, маленьку одну практику. Ну, от в ці дні, сьогодні я якраз планував п'ятдесят матеріальних і п'ятдесят нематеріальних цілей. У мене є Google документ, в тому році я вже в Notion це робив. Notion. Навіть якісь дрібні побажання, хотілки я перетворюю в маленькі цілі. Звичайно, що і цей список із ста цілей, його можна структуро-, структурувати по різним категоріям. Є якісь глобальні цілі, є якісь, на перший взгляд, незначущі. І з матеріальними цілями набагато, набагато легше, бо ти можеш просто придумати все, що завгодно, що тобі, що тобі хочеться купити. А от з нематеріальними завжди починаєш буксувати. На протязі року, е, фокус цих цілей, звичайно, іноді зміщається, але так прикольно в кінці року ще й дивитися на цей список, який ти писав на початку року. Багато з цього, воно просто досягається, виконується. А багато чого не виконується. Нічого страшного. Ну, виконається трішечки згодом. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. <laughs> Тому, друзі, знаходьте час на себе, на свої думки, на свої рефлексії, на свої цілі. Це дуже корисна практика. Я не знаю, як ви, але моє життя змінилося до і після, коли я усвідомив, що я можу ставити собі цілі. Ви не повірите, це, це відбулося досить, може навіть в пізньому віці. На четвертому курсі вперше, вперше в житті до мене потрапила в руки книга Стівена Кові «Сім навиків, сім навичок високоефективних людей». Ну і Кові ж там все це розповідає. Я такий, вау! Я пам'ятаю, що я фізично відчував якесь щастя, знаєте. Я вперше в житті побачив написані слова, таке враження, що це я писав цю книгу. Мені здається, що це відчуває будь-яка амбітна людина. Це щось, навірно, може бути, психотерапевти якось би, навірно, сказали, що це щось про Брати тотальну відповідальність за себе. Ну, не всі ж вміють і хочуть брати, правильно? Правильно. Бо не отримують від цього задоволення. А є люди, які отримують від цього задоволення. В тотальній відповідальності за своє життя, мені здається, там і ховається свобода. Мені здається, що ти вільна людина тільки тоді, коли ти маєш можливість. Сіла батарея, остання думка. Вільна людина тільки тоді, коли бере тотальну відповідальність за своє життя. Крапка. Все. Коли ти тотально відповідальний за своє життя, що в твоєму житті не відбувалося, ти береш просто на себе відповідальність і все. Ніхто не винен. Розумієте? Тому все, давайте. Беріть тотальну відповідальність і кайфуйте від свободи цього життя. If you know what I mean. Клас.